Привіт! Ви хочете пелюсткову втулку. Вот таку. Ну, у вас стоїть оригінальна така, і вам здається, що ця буде краще. Ну, по-перше, дивіться, як вона виглядає. Того, що на заводі їх льють і запресовують під температурою. Ми їх якби друкуємо. У нас вони такі гарні не вийдуть, як на заводі. По-друге, вот, вона може лопнути отут. Давайте так. Отут може лопнути. Особливо, де йдуть шви, може лопнути по швах. Давайте тепер по-третє. Воно може вилізти вот так. Четвертих. Вот тут. Отак. Шарику треба стерти тільки маленький кусочок цього пелюстка, щоб втулка зносилась. В итоге ці втулки працювали в клієнтів від півроку до року, в залежності від умов і скільки пилюки всередину попало. Ну і чим змазали. Якщо солідолом, літолом, воно його розм'якшить і воно ще скоріше зноситься. Якщо змазували синтетикою, то прослужить довше при умові, що туди не заб'ється пилюка. Ми всі свої втулки переробили на капсульні. Чого? Того що. Зараз плоскогубці візьму. По-перше, шарик обволакується повністю. Є тільки один невеличкий зазор для того, щоб він мав рух. По-друге, він не перекрутиться. Ну, тут раніше пімпочка стояла. Така. Зараз вона не потрібна, того що сама капсула не дає можливості шарику крутитись. Ну, типу, перекручуватись так, щоб закрутити саму трапецію. Далі, от ви обволокли ваш шарик, вставили його. З іншого боку закрутили гайкою.
Гайку не закручуйте ну, цим ключом. Руками закрутили, затягнули, все, воно буде там добре сидіти, нікуди не розкрутиться. Вот, воно у вас міцно сидить. Поки воно виїсть оцю всю капсулу, роки пройдуть. Ну, точно не знаємо скільки, бо тільки недавно розробили, ну як десь рік, ще року не пройшло. Дивіться, скільки йому треба виїдати, щоб вилізти з цієї капсули. Десь 3 мм пластику по всій окружності. Це не те, що тут з'їсти в пелюстку, тут маленький кусочок. Того ми всі наші капсули переробили на такі. Ще ні одної жалоби не було, що з цими капсулами щось не так, чи комусь вони не сподобались. Збирається все легко. Розкрили капсулу, обволокли ваш шарик, вставили в трапецію. Отак, проділи в трапецію, представимо, що це трапеція. Проділи в трапецію, закрутили з іншого боку гайку, оцим боком. І все. І воно у вас там стоїть і працює роками. Солідолом, літолом, силіконом не змазуйте, тільки синтетика, як моторне масло, яке лється в мотор. Типу 10В40, там 10-35, там вже суті не грає там та густина. Головне, що воно не натягує вологу в нейлон і він не зношується. Плюс так воно ніяк не вилізе, того що повністю обволочений шарик. Ну, все. Якщо ви, в принципі, ще думаєте про ці, то вибачайте, ми вже їх далі робити не будемо. У нас залишилось пару штук. Кому там, хто сильно буде хотіти, ми їх дорозпродаємо. І все, ми такі більше робити не будемо. Того що для чого нам клієнту підсовувати товар, який прослужить менше, якщо за ті самі гроші можна купити надійніше, довше служить і краще працює. Ну, я не розумію, для чого. Ну да, виглядає оце як оригінал, да. Це незвично виглядає. Ну, провірено, воно служить набагато краще, ніж це. То чого ми будемо робити щось хуже, якщо ми можемо робити краще, і наші клієнти будуть набагато довше задоволені, чим ми будемо підсовувати їм от щось тут таке. Ну все, дякую, що дослухали до кінця. Щасливо.